З чого починається християнство? Початок християнства, вчення Ісуса Христа, покладання рук. Улюблені, є такі сьогодні вчення Ісуса Христа, як покаяння, хрещення в Отця, Сина, Ісуса Христа Духом Святим, покладання рук, третій начаток, четвертий – воскресіння мертвих і п'ятий – суд вічний, суд Божий. І давайте ми сьогодні із вами поговоримо про покладання рук. Це один із найважливіших і взагалі моїх улюблених начатків. І от знаєте, найбільша проблема, яка є сьогодні у людей, те, що люди говорять, мені Божа людина, пастори, служителя, апостоли, пророки не треба, церква не треба, тому що я з Богом напряму, я вдома молюся, Біблію читаю. Це добре те, що ти молишся, Біблію читаєш, але якщо у твоєму житті немає церкви, немає Божої людини, це дуже погано, тому що, знаєте, от якщо ми так заглянемо в Біблію, почитаємо так, вникнемо в це, в глибину подивимося саму, то ми можемо побачити те, що Бог, він завжди діє через людей. Людина, вона грає дуже ключову роль. І взагалі, пастори, Божі люди, священики – це ті люди, яких Бог поставив у церкві. Це власть Божа. І церква, і ось Божі люди, пастори, апостоли, це, знаєте, це як права рука Бога. І люди, коли так говорять, те, що мені не треба церква і Божі люди, дійсно, Царство Боже не наслідувати, тому що Царство Боже, воно і починається з начатків вчення Ісуса Христа. І хочу навести один такий приклад про Ісуса Навина і Мойсея. А хто такий Ісус Навин? Це та людина, яка говорила: «Сонце, стій!» І сонце зупинилось. І хочу прочитати книга Повторення закону, 34 розділ, 9 вірш. А Ісус, син Навинів, був повний духа мудрости, бо Мойсей поклав свої руки на нього, і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. Ми бачимо покладання рук, Мойсей поклав руки на Ісуса Навина. І далі книга Ісуса Навина, перший розділ, перший вірш. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи. Хто такий Ісус Навин? Слуга, служитель Мойсея, Бога. Знаєте, багато тоді таких розумних людей було, але що з ними сталося? Там земля розійшлась, в преісподню впали, там змії покусали, там огонь з неба впав, і 250 людей немає. І Бог їх не вибрав, а вибрав саме Ісуса Навина. Тому, улюблені, запрошую вас проходити начатки вчення Ісуса Христа. Напишіть мені.